Продовжуємо. Дев'яте завдання. 3 помножити на корінь під коренем мінус 3 в квадраті. Трієчку я переписую. Ну, а тут я мінус 3 можу піднести до квадрату, це 9. Тобто буде корінь з 9. Корінь з 9 – це 3. 3 помножити на 3 буде 9. Наступне завдання. Дріб. В чисельнику корінь з 9 мінус корінь з 4, в знаменнику корінь з 5. Зрозуміло, що корінь з 9 добувається, і це буде 3. Корінь з 4 теж добувається, це буде 2. Корінь з 5 залишаємо. В чисельнику буде одиничка, в знаменнику корінь з 5. Ви знаєте, що ірраціональність знаменнику дробу ніколи не залишається у відповіді, від неї позбуваються. Позбуваються таким чином. Чисельник і знаменник ми домножимо на корінь з 5. Тоді в чисельнику буде корінь з 5, ну а в знаменнику корінь з 5 на корінь з 5 це буде 5. Таким чином ми перенесли ірраціональність із знаменника у чисельник. Ще одне завдання. Ну, я вважаю його складненьким завданням, тому що тут корінь квадратний з 20 множиться на корінь четвертого степеня з 25. Отже, що ми тут будемо робити? Корінь з 20 я перепишу. А тут 25 я запишу як 5 у другому степені. Корінь четвертого степеня під коренем 5 у другому степені. Далі я скористаюся властивістю, коли показник кореня і показник степеня я можу скоротити. Скорочую на 2. У мене виходить корінь з 20 помножити. Тут вже буде теж квадратний корінь з 5. Далі я можу занести під один корінь і записати, що це буде корінь із 100. Корінь із 100 прекрасно добувається, це буде 10. Наступні два завданнячка стосуються <clears throat> степеня з від'ємним показником. Ви бачите, що тут дріб і тут дріб підноситься до від'ємного показничка. Але тут звичайний дріб, тут десятковий дріб. Коли ми працюємо з звичайним дробом і його треба піднести до від'ємного показника, що ми робимо? Ми записуємо обернений дріб, тобто перевертаємо дріб і записуємо його з додатним показником. Ну, а тепер 4 в другому – це просто 16.
Тут у вас десятковий дріб. Що ми будемо робити з десятковим дробом? Звичайно, що запишемо його теж у вигляді звичайного дробу, через риску дробу. 0,5 – це 1 друга. А далі по тому самому принципу. Якщо звичайний дріб підноситься до від'ємного показника, записуємо обернений дріб у додатньому показнику. Мінус оцей прибирається, дріб перевертається, мінус прибирається. Ну а в 2 другому це всім відомо 4. Наступні завдання будуть з модулями. Модуль під модулем 2 помножити на мінус 5 шостих. Я ставлю модуль і виконую дію множення під знаком модуля. Оця двієчка йде в чисельник, вона скорочується 6 і 2. Мінус залишається, тому що додатнє на від'ємне. Чисельнику 5 так і залишається. Ну а тут після скорочення трієчка, ми сказали. Далі, модуль від'ємного числа завжди дорівнює протилежному додатньому числу. Взагалі, модуль будь-якого числа дорівнює додатному числу, ну або нулю, якщо під модулем 0 стоїть. Ну і єдине, що нам залишилося, виділити цілу частину, тому що тут неправильний дріб. Ділимо 5 на 3, це буде 1,2. Наступне завдання з модулем. 2 відняти корінь із 7. Тут я буду думати так. Якщо прикинути корінь із 7, в мене буде число, яке більше, ніж 2. Тому якщо я від 2 відніму більше число, в результаті в мене буде від'ємне число. Тобто я аналізую, в мене під знаком модуля стоїть від'ємне число. Якщо під знаком модуля стоїть від'ємне число, то потрібно переписати той вираз або ті доданки, які стоять під знаком модуля з протилежними знаками. Тобто в мене вже буде мінус 2 і плюс корінь 7. Ну або ще його можна культурненько переписати, написати корінь із 7 мінус 2. Наступне завдання. Модуль під модулем одиниця мінус десятковий логарифм тисячі. Обчислюємо. <clears throat> Десятковий логарифм тисячі, ну, взагалі логарифми – це показники. Це показник, до якого треба піднести число 10, що отут в нас уявне число 10, щоб одержати тисячі. Зрозуміло, що це 3.
Ну а далі 1 мінус 3 у вас буде під модулем мінус 2. Модуль мінус 2 дорівнює 2. Наступне завдання. Модуль під модулем одиниця мінус корінь з 5. Ну і далі мінус корінь з 5 плюс одиниця. Під модулем у вас вираз, який знову ви повинні аналізувати. Ви повинні подивитися, чи тут стоїть додатнє число, чи від'ємне. У тому випадку, коли стоїть додатнє число, то ви просто перепишете одиниця мінус корінь з 5. А якщо тут стоїть від'ємне число, то ви перепишете з протилежними знаками. Аналізуємо. Я думаю, корінь з 5 в мене більший від одинички чи менший? Зрозуміло, що більший, тому якщо від одинички ми віднімемо більше число, ніж одиниця, результат буде від'ємний, під модулем у вас стоїть від'ємне число. Будемо розкривати з протилежними знаками. Тобто вже буде не плюс 1, а мінус 1, не мінус корінь з 5, а плюс корінь з 5. Бачите, вони так підібрали, що під модулем були від'ємні числа, щоб ви помилилися. Переписую далі. Мінус корінь з 5 плюс 1. Роздивляюся далі. Тут мінус 1 і плюс 1 з протилежними знаками зникають. Плюс 5 і мінус 5 теж взаємознищуються. В результаті буде 0. Ну і останнє завдання. Тут у мене корінь, під коренем вираз, який підноситься до квадрату. І тут ми згадуємо формули, які вчилися в 8 класі. Там були дві ось такі формули. Якщо у вас є корінь і під коренем стоїть число х, і весь цей вираз підноситься до квадрату, то буде просто х, буде просто підкореневий вираз. Якщо ж ми зараз міняємо порядок дій, тобто, якщо в мене є корінь, під коренем стоїть х, яке підноситься до квадрату, то тоді теж буде підкореневий вираз, але він буде з знаком модуля. Тобто, дивіться, ми міняємо порядок дій. Тут спочатку добули корінь, а потім піднесли до квадрату. Буде підкореневий вираз. Тут ми спочатку піднесли до квадрату, а потім добули корінь. Буде підкореневий вираз, але по модулю. Отже, ми бачимо, що в нас працює друга формула. Тому, користуючись цією другою формулою, я ставлю модуль. Під модулем у мене буде мінус одиниця, мінус корінь із 6 Ну, знову ж таки, мінус 1 і мінус корінь із 6. Зрозуміло, що це буде від'ємне число, модуль від'ємного дорівнює протилежному йому додатньому числу. Тому я переписую з протилежними знаками. Це буде 1 плюс корінь із 6. Ну що ж, вивчайте математику з насолодою та будьте завжди успішними.